Добрий день, дітки! Пропоную вам сьогодні разом зі мною розглянути та згадати, які в нас бувають музичні інструменти. Це скрипка. Послухайте, як вона звучить. Дітки, а це гітара. Давайте почуємо її звук. Це саксофон. А це маракаси. Послухайте, як її вони звучать. Це труба. А це барабанна установка. Давайте послухаємо. Добре, а зараз ми з вами повторимо музичні інструменти. Це скрипка, гітара, саксофон, маракаси, труба, барабанна установка.